Доброго дня! Сьогодні я хочу поговорити про відшкодування завданих збитків внаслідок російської агресії щодо пошкодженого майна. Я буду говорити про відшкодування збитків шляхом звернення до Європейського суду з прав людини. На сьогоднішній день Європейський суд з прав людини для українців спростив значну процедуру звернення. Якщо раніше необхідно було звертатися і проходити суд першої інстанції, другої інстанції, касаційної інстанції, тобто використати всі передбачені законом України можливості свого захисту, а тільки після цього можна було звернутися до Європейського суду, то зараз у зв'язку з пошкодженням майна, пов'язаним з російською агресією, Європейський суд це спростив. Тобто із заявою до Європейського суду з прав людини можна звертатися громадянам, у яких пошкоджено майно, відразу. Але для цього, безумовно, необхідно е, зібрати певний пакет документів і виконати необхідну процедуру. Е, на сайтах Європейського суду є е, навіть викладені приблизні зразки того, як викладати, в якій послідовності і так далі. Я буду розказувати і буду показувати. І е, начну із самого формуляра е, заява, формуляр заяви, що е, звернення до Європейського суду з прав людини. Він є в інтернеті, його потрібно заповнювати і зберігати. Е, він виглядає ось так. Формуляр, формуляр заяви звернення. Він великий. Великий він. Тут порядка сімдесяти питань, на які необхідно дати відповіді. Фамілія, ім'я, по батькові, далі описання фактів, викладених відповідно до зразка, додатки документів, які ми додаємо до заяви і тому подібне. Це самий формуляр. Європейський суд з прав людини приймає дані заяви про відшкодування шкоди внаслідок пошкодження майна до січня двадцять третього року. Тому таких фактів у нас в українців дуже багато, я рекомендую звернутися. Що необхідно виконати і що необхідно додати, і яку процедуру здійснити? <clears throat> Перше-наперше, я е, рекомендую, мабуть, ці вже всі робили, е, звернутися з заявою до органу місцевого самоврядування. Кожне село, селище, місто, яке постраждало, е, у них є приблизні отакі зразки заяви про проведення обстеження житла, зруйнованого внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, спричиненої збройною агресією Російської Федерації. Ви пишете заяву, до заяви Додаєте фотографію і подаєте до сільської, селищної, міської ради, при яких створені комісії. Ці комісії виходять і обстежують. Я рекомендую ретельно ходити за цією комісією і е, слідкувати, що вони записують, тому що там не завжди якісні спеціалісти, щоб не робили на тяп-ляп, е, потрібно все е, контролювати. І акт, який вони складуть, зафотографувати або саме краще з оригінальними підписами вимагати, щоб надали вам. Е, Закону про відшкодування, е, коли це буде, є постанова Кабінету міністрів, яка регулює ці відносини, але на Верховну Раду закон ще не ухвалений, але документ має бути. Е, Комісія – це добре, але ви маєте отаку заяву і прикласти самі до заяви документи. Оця заява, яку я вам показував про звернення до органу місцевого самоврядування, і документи. Документи про власника, на кому оформлена ця квартира, будинок зруйнований і так далі. Паспорт, ідентифікаційний код і фотографії. Ну, наприклад, я б рекомендував робити кольорові фотографії. От, наприклад, фотографія пошкодженого даху. Так? Е, фотографії побитих касетною бомбою забора. Бачите, посічений. От. Так. Фотографії побитих вікон, фотографії прострелених вікон, ось о, де пульове пуля пролетіла і так далі. Так, це перше. Це заява до звернення органу місцевого самоврядування. Друге, я рекомендую в Дії зареєструватися, і там також є відповідний розділ, де можна зареєструвати себе, фамілію, ім'я по батькові, адреса. Там нема такого, таких вимог, що ви там фотографії прикріпите і так далі. Але заява є і Дія відповість, що ви є облікований. Третє, і саме головне, переходимо які до, до документів, які необхідні для звернення до Європейського суду. Ну, необхідно звернутися до відділу поліції з заявою повідомленням про вчинене кримінальне правопорушення. Я буду показувати, щоб ви бачили зареєстрований заява повідомлення про злочин до поліції. От. Я не буду вдаватися в деталі, тому що краще, щоб цю заяву повідомлення про кримінальне правопорушення, про пошкоджене майно внаслідок російської агресії, щоб складав адвокат, тому що тут треба правильно трохи розписати і по яких статтях. В даному випадку Е, Ми просили за статтею сто дев'яносто четвертою умисне знищення майна, частиною чотириста тридцять сьомою Кримінального кодексу планування, підготовка, розв'язання агресивної війни і че-, статтею чотириста тридцять восьмою жорстоке поводження з цивільним населенням, тому що всі будинки, які постраждали, люди, які там проживали, змушені були виїхати, і ми вважаємо, що ця стаття. А, крім того, ми просили, з-, ем, просили управління поліції е, Броварське внести відомості до єдиного реєстра, е, до, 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 до єдиного є досудових розслідувань злочинів, кої-, скоєні військовослужбовцями Російської Федерації і, зверніть увагу, Путіним, президентом Російської Федерації Володимиром Володимировичем. Тому що на нього також є стаття. Строк розгляду даної заяви поліція має на протязі двадцяти чотирьох час-, е, годин внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Не завжди вони це роблять і тягнуть десять днів, е, на, тому, і вам повідомляють, е, можливо, відмовлять. Е, а чого тягнуть десять днів, щоб ви були позбавлені права звернутися до суду. Таким чином, коли ви подали заяву, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення щодо пошкодженого майна, ви одну добу чекаєте, а на другу добу можна подавати уже скаргу до суду про бездіяльність органу досудового розслідування щодо невнесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Е, суди зараз розглядають більш-менш швидко. От. Е, суд розгляне вашу скаргу і обов'язково винесе ухвала, ось іменем України, де вказано скаргу адвоката Трав'янка Олександра Івановича задовольнити, зобов'язати поліцію внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Але це все має бути на протязі однієї, після однієї доби, після того, як ви подали заяву до поліції, і ще у вас є десять днів звернутися до цієї скаргою, бо суд інакше не прийме, якщо ви пропустите срок. Ви берете цю ухвалу, несете до поліції, здаєте її в канцелярію і через день приходите, і ви вам зобов'язані вида-, надати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Він приблизно виглядає ось так. Бачите, яка кількість слідчих тут велика і задіяна в даному випадку. А це ось номер кримінального провадження. Таким чином, ви зробили все те, що необхідно для звернення до Європейського суду з прав людини.
Я безумовно рекомендую, щоб не було пшику, звертатися до адвоката, тому що адвокат може скласти ось цю заяву. До заяви ви прикладаєте заяву про те, що ви звернулися до органу місцевого самоврядування, до вашого сільського селищного голови, щоб вони обстежили. Обстежили вони чи не обстежать, це вже не важливо. Головне, щоб був цей документ. А потім вам необхідно прикласти до цього, що ви використовували способи захисту, як я вам сказав, заяву про вчинення кримінального правопорушення, скаргу до суду про те, що не внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Коли ви це вже пройшли, ухвалу суду, витяг з єдиного реєстру, оці всі фотографії, які я вам показував, все це прикріпляється до заяви до Європейського суду з прав людини і відправляється безпосередньо до нього. Я не буду казати, яка адреса і так далі, тому подобне. От Європейський суд знаходиться з прав людини у Франції, якщо ви бачите, Франція, Страсбург. Це поштовий корішок про те, що ми відправили цю заяву до Європейського суду з прав людини. І чекаєте. Європейський суд роз'ясняв, роз'яснив, що е, відшкодування людина має претендувати від п'яти до тридцяти тисяч євро. Сроки розгляду цих справ Європейському суду не передбачені. Європейський суд також сказав, що по одних таких самих ж аналогічних справах він, він буде приймати рішення, виходячи із своїх суб'єктивних на то поглядів. Що це означає? Одній людині можуть присудити відшкодування після репарації з Росії, от іншій людині, сусіду, наприклад, можуть не присудити. Строків розгляду немає жодних. Це може бути і місяць, може бути і два, може бути і три. Виходячи з моєї практики, іноді суди об'єднують велику кількість в одне провадження і виносять по ньому рішення. Рішення Європейського суду є обов'язковим до виконання е, державними органами нашої країни. Одне діло, що ви загалом нічого не подасте, а друга справа, якщо ви подасте і будете чекати. Хай місяць, хай рік, хай більше, півтора, хай два, тому що це може розтягнутися на невизначений термін. Але в будь-якому випадку Європейський суд все одно повідомляє, що ваша заява прийнята, і тоді розпочинається комунікація. Можливо, суд висил-, суд висилає штрих-коди і просить надати додаткові документи, відомості і так далі. Ви їх запаковуєте в конверт і обов'язково там буде декілька цих штрих-кодів, приклеюєте штрих-код, бо по ньому, коли вони отримують, визначається відразу ваш номер вашого провадження. Або суд напише вам повідомлення, що ваша заява неприйнятна. Це означає, що вони розглядати не будуть. І жодних обґрунтувань, коментарів вони не надають. Так устроєна е, робота Європейського суду.
Я вам коротко е, розказав і показав, як необхідно діяти, не відкладати е, на потом, тому що після січня двадцять третього року ви можете тільки звертатися тоді до наших органів, до нашої держави е, на підставі оцих ось заяв, і комісії визначатимуть розміри збитків, і держава буде відшкодовувати. Але є ще Європейський суд, який, як я сказав, встановив певні терміни. Тому, шановні українці, хто хоче отримати відшкодування від Російської Федерації через Європейський суд, пробуйте, пробуйте самі. Дуже багато є відомостей в інтернеті, як це робити, але не забувайте, що деякі навмисно викладають неправдиві відомості, для чого, щоб ви помилилися. От, і зверталися до фахівців. Я виклав все те ось на прикладу справи, яку ми вже зробили. Нічого секретного тут для мене немає. Користайтеся, використовуйте. Якщо не знаєте, не можете, заходьте на наш сайт travianko крапка com крапка ua, там є всі телефони, звертайтеся до нас, чим зможемо, то допоможемо. Смерть пацакам, слава З С У, слава Україні!